Усім відомо, що різноманітні аграрні виставки є важливим, універсальним і високорентабельним інструментом бізнесу. А в умовах розвиненої економіки виставкові форуми стали невід'ємною частиною загального комплексу маркетингу і основним стимулом, що впливає на промисловий та фінансовий розвиток. Тож, згідно з наказом Міністерства аграрної політики та продовольства України, в Одесі у виставковому комплексі Одеського морського торгового порту в останні дні листопада відбувся перший виставковий проект «Агро-сфера дві тисячі чотирнадцять», організатором якого виступив Центр виставкових технологій, компанія з двадцятирічним досвідом організації конференційно-виставкових заходів.
Это прекрасная площадка для того, чтобы люди могли пообщаться между собой, встретиться с теми людьми, от которых зависит будущее хорошие урожаи. И я так думаю, это очень полезное мероприятие, которое мы будем с каждым годом расширять, приобщать э, все большее количество участников. Я думаю, что результаты не замедлят сказаться.
Стільки років працюю, стільки вчуся. А на виставці дійсно є багато, багато новинок, багато цікавого, багато того, чого треба в роботі. Ну і, по-друге, зустріч зі своїми колегами, спілкування також велике значення має. Тому я тут.
І дійсно, перша спеціалізована виставка «Агро-сфера» в Одесі, на думку її учасників, не лише дозволила підтвердити свої лідируючі позиції на ринку агропромислового комплексу України та Чорноморсько-Азовського регіону багатьом компаніям та підприємствам, а й сприяла подальшому розвитку й не без того потужного агропромислового комплексу Одеської області.
В цьому році рекордний урожай, повторення рекордного врожаю минулорічного зібрано в Україні шістдесят три мільйона тонн зерна. І теж повторення рекордного врожаю дві тисячі тринадцятого року є в Одеській області три і сім десятих мільйона тонн зерна.
Тому й не дивно, що однією з ключових в рамках виставки стала тема тенденцій розвитку підприємств переробної галузі. Адже, як відомо, провідні світові країни роблять ставку саме на цей сегмент індустрії.
Я преисполнен гордости за нашу страну, за наш Одесский регион, который является лидером в области производства и переработки сельскохозяйственной продукции. Э, буквально пятнадцать-двадцать лет назад мало кто мог поверить, что наша страна войдет в десятку мировых лидеров по производству и экспорту зерна за рубеж, что наша страна станет пятой в мире по производству и экспорту растительных масел, что мы будем вырабатывать Куриных яиц на душу населения и займем при этом пятое место в мире.
Насиченою була виставкова і ділова програма виставки «Агросфера», учасниками якої стали підприємства з Одеської, Кіровоградської, Харківської, Хмельницької, Київської, Черкаської, Запорізької та багатьох інших областей.
Это семеноводческое направление, это селекция, это сельхозтехника, это строительство элеваторов, это оборудование для перевалки и обработки зерна.
А з урахуванням того, що зерновий напрямок нині є одним з пріоритетних для України, то й більшість учасників першої виставки представляли найкращі світові технології та вітчизняні напрацювання саме у цьому контексті. Зокрема, широко була представлена мережа селекційних центрів та насінневих компаній.
Селекционно-генетический институт является не только институтом региона Одесского, а институтом всей Украины, потому что селекционный институт очень серьезное селекционное учреждение Украины. На данный момент где-то более пятидесяти процентов площадей озимой пшеницы засеяно именно сортами нашей селекции. шестьдесят-семьдесят процентов посеяно озимым и ярым ячменем в Украине. И также есть еще остальные культуры. И институт никак не может обойтись, обойти данную выставку, потому что именно сельское хозяйство на данный момент является локомотивом эко-, экономики Украины. Аграрии, идущие на контакт с нашим институтом, это выбирает качество. Сорта и гибриды селекционно-генетического института отличаются именно качеством. Качеством и устойчивостью к биоабиотическим факторам.
Більш ніж столітній досвід в галузі селекції та генетики, який має селекційно-генетичний інститут, широкий портфоліо сортів та гібридів, який створений вченими-селекціонерами, і мережа дослідних господарств дозволяють одеській селекції тримати марку символу якості та комерційного успіху в рослинництві.
Именно хозяйства наши, это наше главное, это дачное, Покровское, Зеленая Кошара, Новоселовка, реконструкция, они являются как бы флагманом селекционной работы, то, что мы создали. И они всегда предлагают на рынок именно самые новинки.
Але якщо в селекції озимих ячменю та пшениці українські наукові селекційні центри й досі утримують пальму першості, то ось масова експансія іноземних сортів та гібридів соняшнику витіснила з ринку значну кількість українських селекціонерів та виробників насіння.
Совсем недавно, пять лет назад, Украинской селекции, семена украинской селекции, гибриды и сорта занимали больше пятидесяти процентов. Сегодня мы, эта цифра составляет меньше тридцати процентов.
Тож два роки назад українські селекціонери та виробники насіння соняшнику вирішили об'єднатися, аби протистояти зарубіжним монополістам.
Идея создания ассоциации селекции семеноводства подсолнечника принадлежит академику Кириченко Виктору Васильевичу, директору института растениеводства имени Юрьева. Мы его избрали своим президентом ассоциации. Я являюсь главой Рады ассоциации. На сегодняшний день ассоциация насчитывает тринадцать членов, которые постоянно платят членские взносы и активно работают. В ассоциацию входят, кроме научно-производственных фирм, виробників насіння, институты, которые занимаются селекцией. Это членами ассоциации являются Селекционно-генетический институт Одессы, тоже институт Юрьева и институт олейных культур. То есть мы пользуемся или берем за основу все-таки те гибриды, которые созданы в этих институтах. И надо сказать, что институтами нашими отечественными за последние десять лет создано много, целый ряд гибридов, причем различных гибридов. Это гибриды и скороспелой группы, и средней, и позднеспелой группы. Это гибриды специального назначения, то есть высокоолеиновые, олеиновые, с высоким содержанием пальмитиновой кислоты, стеариновой кислоты. Это сорта кондитерские, гибриды кондитерского напрямку, это гранстароустойчивые, евролайтинговые. То есть, э, ну, можно сказать, что линейка этих различных гибридов на каждого покупателя у нас есть.
Галузеве об'єднання Асоціація селекції і насінництва соняшнику успішно виробила ефективну модель співробітництва між науковими закладами і підприємствами, що займаються первинним насінництвом. Приватні насінневі компанії та господарства, які мають можливості і бажання, фінансують спільні з науковими інститутами проекти зі створення високопродуктивних гібридів соняшнику. Це й дозволяє в короткі терміни створювати якісні вітчизняні гібриди і швидко впроваджувати їх у виробництво.
Научно-производственная фирма HelpAgro, научно-производственная фирма SemAgro, фирма Elite Agro, научно-производственная фирма Дриада и другие. То есть есть достаточно фирм, которые имеют хорошую базу, имеют, имеют хороший научный потенциал, там работают кандидаты наук, докторов наук, доктора наук. Это вот Всеукраинский институт селекции в том числе. То есть за счет этих предприятий мы поддерживаем, то есть даем возможность институтам реализовать себя. Во многих из этих предприятий есть арендованная земля, есть хорошая техника. Во всех практически этих предприятиях есть современные заводы по доработке семян. Это Кимбрия, это Петкус. Значит, мы делаем семена уже сегодня э, по европейским стандартам, по качеству. Значит, пакуем их. Вот пример, это вот на выставке даже видите, какие, э, какая упаковка. Это современный мешок, значит, С этого года мы приняли решение ассоциации, что мы выпускаем семена только э, посевными единицами и реализуем, а не килограммами.
Гібриди соняшнику вітчизняної селекції, які пропонують члени Асоціації селекції і насінництва соняшнику, є цілком конкурентноздатними не лише на українському, а й на світовому ринку.
Ну, самый, так сказать, распространенный, ударный остается из средней, среднеранней группы. Это гибрид Ясон, который себя показал во всех регионах Украины высокой урожайностью, пластичностью, высоким содержанием масла. И он остается сегодня лидером продаж и самые большие площади занимает. Значит, это форвард среднеспелой группы. Значит, это новые такие гибриды, как Златсон, это Рюрик ультраскороспелый, который можно именно для поздних, для пересевов, это для конца мая, в начале июня, это для пожнивных посевов тоже, для полукосных пожнивных посевов.
Але попри все, як стверджує голова Ради асоціації професор Петро Лазар, соняшник – це не панацея. Є не менш рентабельні культури. Зокрема, сафлор – південна альтернатива соняшнику для посушливих регіонів.
Сафлор красильный, вот семена его представлены, есть сорта уже отечественные. Научно-производственная фирма «Дриада» является, значит, соавтором этого сорта и э, производит семена сафлора.
Висока вартість врожайного насіння сафлору, проста технологія, відносно низькі виробничі витрати і швидко розвинений ринок збуту забезпечують більший прибуток і високу рентабельність вирощування сафлору.
Да, сафлор у нас не перерабатывается, он практически весь уходит на экспорт. Но есть трейдеры, которые закупают в больших объемах. Это и на Францию отправляют, Германия, это Израиль, это Арабские Эмираты. То есть на сегодняшний день есть рынок сбыта гарантированный, есть цена гарантирована, и есть рентабельность, которая даже в условиях сухого года обеспечивает шестьдесят-семьдесят процентов рентабельности. Это очень хорошая рентабельность.
Грандіозне майбутнє пророчить наука і бобовим. Зокрема, така культура, як соя, поєднала в собі властивості лікувати і ґрунти, і економіку товаровиробництва. Бо передусім не виснажує землю, а навпаки підвищує її родючість, збагачуючи органічним азотом.
У нас в державному реєстрі знаходиться чотирнадцять сортів сої. У нас є ультраскоростиглі, скоростиглі, середньоскоростиглі, тобто тривалість вегетаційного періоду найбільш ранніх складає десь біля дев'яноста днів, а найбільш таких пізніх сто тридцять — сто тридцять п'ять днів.
І до когорти тих сортів, які добре витримують аномальні зміни клімату, А наразі практично уся територія України характеризується частими посухами в літній період, що призводить до значного зниження урожаю усіх сільськогосподарських культур, вже приєдналися і сорти сої, створені одеським селекціонером.
Ну, якщо говорити з найбільш скоростиглих, це сорт Васильківська. Сорт Васильківська, тривалість вегетаційного періоду в нашій зоні це дев'яносто-дев'яносто п'ять днів. В умовах Одеси він дозріває в кінці серпня. Він досить важливий для нас, тому що він може вирощуватись на всій території України. В лісостепу, в Поліссі, в північному лісостепу. Тому ми більше з цим сортом працюємо для лісостепових зон. Наступна група – це група е, скоростиглих сортів. Е, це такі сорти, як Сяйво, Данко, Форватер, Ятрань. Вони мають різний адаптивний потенціал. Наприклад, найбільш посухостійкий з цієї групи, що я назвав, це сорт Сяйво. Він досить добре зараз, ну він один з самих нових і займає значні площі. Наприклад, сорт Ятрань – це такий сорт універсального типу використання. Його можна сіяти і на суходольних умовах, але сорт Ятрань досить добре реагує на умови зволоження, наприклад, тому що, наприклад, Херсонська область, в Херсонській області практично більше ста тисяч гектарів сої вирощують на зрошенні. І якщо взяти середньостиглі сорти, то це такі, як Одеська сто п'ятдесят і особливо наш сорт Донька, сорт Донька, у якого тривалість вегетаційного періоду дето знаходиться на рівні сто тридцять — сто тридцять п'ять днів, але це сорт, ну, я вважаю, що він один з найбільш продуктивних, який є в асортименті нашої країни.
Науковці, говорячи про сортимент бобових культур, вкотре відзначають, що особливої цінності набувають посухостійкі культури. До відомих сої та гороху додалася ще одна дуже цінна культура – нут.
Найбільше поширення одержав сорт Розана. Де-то цим сортом на сьогоднішній день де-то засівається відсотків шістдесят всіх посівів нуту в нашій країні.
З-поміж численних переваг нуту як експортно орієнтованої культури можна виділити його поживну та біологічну цінність.
Ми досягли, я вважаю, досить непоганих результатів на всьому терені бувшого Радянського Союзу. Ніде нема таких сортів, це сорти крупнонасінні. Це сорти Буджак, Тріумф і самий новий сорт, ще теплий Одіссей. Оце три сорти крупнонасінні.
Маса тисячу насінин яких перевищує чотириста грам, тобто майже на тридцять відсотків більше порівняно з цими. І вони відносяться до групи номер дев'ять, тобто вже діаметр насінини дев'ять міліметрів до одного сантиметра наближається. Чим крупніше насіння нуту, тим ціна більша. Причому інколи оцей розрив сягає на наші кошти до тисячі гривень.
У зерновому балансі значна роль належить виробництву іще однієї зернобобової культури – гороху. Зокрема, одеським науковцям з компанії «УКРСОЯ» належить пріоритет у створенні нових вусатих сортів гороху – «Світ» та «Одорус», які вже впроваджені у виробництво.
В цьому році ми передали до державного випробування новий сорт «Сіріус» гороху. Це вже зовсім новий тип. Це якраз сорт «Сіріус» створений для посушливої степової зони.
Приватний підприємець зі Львова Ігор Попко, який був одним з учасників виставки «Агросфера», поділився секретами успіху такого бізнес-сегменту, як ферма черв'яків, від якого, виявляється, можна отримати аж чотирнадцять видів прибутку.
В самом процессе технологии получения производства биогумуса сразу же получается вот эти первые семь источников дохода, они э, по продажам они считаются как продукты. То есть это биогумус, это маточники червей. Э, потом на основе биогумуса получаются еще и э, компосты. Э, продавая черви, опять же, делается э, для червей еда, то есть по-научному субстрат. И растворы, которые имеют э, свои еще три-четыре разновидности растворов, полезные для сельского хозяйства и животноводства, и даже каждому человеку.
Подібний проект надзвичайно вигідний не лише тим, хто займається рослинництвом, а й тваринництвом, птахівництвом, грибним виробництвом, вирощуванням ягід та винограду, виробникам декоративних культур та тим, хто займається озелененням і дизайном фасадів.
Для овощеводов это двести процентов урожайности. Вот. На зерне, если удабривать землю, то, конечно, двадцать пять процентов. За счет биогумусных вытяжек там идет более ста процентов прибыли от зерновых. За счет растворов они могут сократить свои расходы на удобрение на один гектар с тысячи пятисот гривен до двухсот гривен.
На сьогодні Ігор Попко, як підприємець, пропонує цілий ряд послуг. Запуск ферми черв'яків, забезпечення черв'ячної маси під рибну ловлю, надання технічного черв'яка для організації виробництва, усунення їдких запахів від свиноферм і птахофабрик, організація виробництва біогумусу, компосту і удобрення земель. І, як зазначає, термін окупності подібного черв'ячного проекту – вісім місяців.
Я не просто продал товар, я могу за его счет выехать к нему на место, показать, как это делается, и запустить это. Если человек вкладывает в этот бизнес свыше пятидесяти тысяч гривен, то я добавляю свои пятьдесят тысяч гривен э, в виде той продукции, которую, того количества продукции, которую он приобрел. И помогаю ему со сбытом даже в этом вопросе.
Подібний бізнес дозволяє вирішувати відразу чимало проблем, отримувати найкраще органічне добриво, розвивати екологічно чисте органічне землеробство і переробляти величезну кількість органічних відходів, що продукуються галуззю тваринництва. І все це завдяки, здавалося б, такій непомітній істоті, як дощовий черв'як.
Нас посетили фермеры из многих областей Украины, которые начали задавать конкретные вопросы, а где направление птицеводства, а где направление животноводства. То есть мы понимаем, что э, перспективы роста и развития тематического этой темы, мы только вот делаем первые шаги в этом направлении. И будем надеяться, что в дальнейшем будем развивать и дальше углублять эту тему для того, чтобы она служила нашим любимым аграриям.
Тож, яким буде майбутнє агросфери, покаже час. А її організатори запевняють, що вже зараз починають працювати над розробкою програми на рік наступний.